Алло?
Ну і де тебе носило ці три місяці? Давай, розказуй, що ти робила цим літом.
З чого б почати? Перший місяць літа був соковитим і дещо мокрим. <laughs> Реально, цілими днями лило як із відра. В квартирі стояв аромат півоній, і стан був таким свіжим, очищеним. А ще цей стан спонукав читати книжки. Сім чоловіків Евелін Гюго я буквально проковтнула за два дні. Вся ця естетика старого Голлівуду, загалом дуже раджу. Традиційно змінила картину над диваном, це, до речі, кадр з мого улюбленого літнього фільму. На вулиці вже ставало сухо, і термометр почав підвищувати показники. Хотілося безупинно вливати в себе холодні напої на терасах міста і красуватися вперше за чотири роки вибіленим волоссям. Далі був Львів з його карамельно-бежевими відтінками і шоколадними дахами. Взагалі в це місто ми з подругою приїхали на один день заради театральної вистави, яка мені навіть не сподобалася. Але сам Львів, ну як тут взагалі не закохатися? Відкрила для себе бадмінтон, декілька разів лежала біля басейну в компанії фруктового морозива, побувала на лимонному дні народження, де ці двоє чотирьохлапих наїлися землі, а Ярік два рази підвернув ногу в одному й тому самому місці. Іноді життя таке смішне. Матчі з великим кубиком льоду і нові подорожі. Ми нарешті придбали машину в червні, тому раділи як діти, чесно кажучи, бо це те, чого так сильно не вистачало для комфорту і свободи в пересуванні. Липень був пекельно спекотний. З цими відключеннями світла рятувалися портативним вентилятором та водою зі шлангу під час миття машини. А це Київ о сьомій ранку. Красивий, скажи. Його сніданки, його неймовірні люди і неймовірний шарм. Фіксувала вечірні фарби зі свого вікна і ранкову каву. Тільки літом зустрічаєш таку кількість барв, що просто зводять з розуму. Але в столиці ставало все дедалі спекотніше, не рятували ні фільми з тосканським вайбом, ні розмови за черговим айслате. Тому було прийнято рішення тікати від багатоповерхівок в місце, де можна прийняти літній душ, напоїти каченят і зустріти захід сонця під музичний супровід цвіркунів. А повертаючись, налетіти на бабусині ароматні пиріжки з капустою.
Який це одночасно кайф, спокій і ностальгія провести шматочок літа в селі. Вперше за довгий час покупали меда в річці. Не впевнена, що йому сподобалася вода, але пісок змивали ми його не один день. Цей липень повністю асоціювався з дорогою. Коли проводиш так багато часу на чотирьох колесах, здається на мить, що все життя – це і є пригода. Подорож для мене – це не просто зміна місця або рух з точки А в точку Б. Це можливість зануритися в нові враження, побачити світ з іншого ракурсу і навіть трохи загубитися в своїх думках. І ось цей момент. Перші краплі дощу після тривалої затяжної спеки. Як вони падають на розпечену землю, приносячи з собою свіжість і довгоочікуване полегшення. Тут ти, напевно, подумаєш, а що це взагалі за люди такі? Та я насправді й не знаю, з чого почати. Адже ціль була така – зібрати всіх бажаючих крієйторів та поїхати зі мною в Карпати, провести декілька днів в глемпах, щось познімати. А в результаті це була подорож, яка змінила наше життя. Жодних слів і жодних кадрів не вистачить, щоб описати те, що ми там проживали. Що там проживала я. Там треба було просто бути. По-перше, хоча б для того, щоб відчути на собі ось цю атмосферу, мов з фільму про Гаррі Поттера. Іноді не віриться, що це було наяву. Так, тобі не здається, це перший жовтий листочок на дереві. Тіні від сонця стають довшими, дощі прохолоднішими. Десь чула, що серпень відчувається як та неділя, яка дарує нам відчуття завершеності та солодкої насолоди, але водночас нагадуючи, що попереду нові починання і можливості. Хоча, чесно кажучи, нового досвіду в серпні також було вдосталь. Ось, наприклад, намет, вечеря на вогні, душ на вулиці і телефон, який я замкнула в скрині, щоб провести декілька днів повністю без зв'язку. Чим тобі не новий досвід? Або історія про те, як я поїхала купувати своє перше лимонне дерево, перший перегляд фільму на кінодромі, як в тих американських фільмах, перший оркестровий концерт на даху з виглядом на місто, перший, але точно не останній похід на столичний ринок. Вперше відкрила для себе мистецтво рефлексії над своїм станом, тож вперше записала проєкт в партнерстві з психологом. А все інше – нічого нового. Ранок, який часто починався не з кави, а з монтажу. Іноді в процесі я забувала не те, що поїсти, а й взагалі згадати, який день сьогодні. Так, літо догоріло, як і завжди забираючи з собою історії, яким ніколи не судилося повторитися. Ти запитуєш, що я робила ці три місяці? Творила спогади. Спогади, які будуть відчуватися так само тепло, як і відбиток променів сонця на шкірі. Тому, коли настане бабине літо, я точно буду впевнена, що мені є що пригадати.